Будь дальовий. чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з Тимофієм йдемо додому, вже дванадцята година. Поставили ми з ним машину в гараж. І от йдемо тут в оріховій рощі. У нас оріхова роща від гаража й додому. Ми тут уже скільки років збирали оріхи. В цьому році знову їх багато дуже. Уже власники цих дерев гукали мене, казали, що Віталік, приходь уже, давай оріхи собирай. Ну вони ж висять ще, ще вони зелені на в кінці місяця. Ну, тут сорта не дуже хороші. Так що всім тиші, добра і всього самого найкращого від нас. З Тимофієм побажання такі вам, нашим глядачам, ті, хто нас дивиться, і підписчикам. Всім пока-пока.